Коли надходить лист з податкової, підтвердіть звичайність ціни або вимога збільшіть фінрез до оподаткування на 30% від імпорту чи експорту. Перше, що ми робимо, це переконуємося, що ця податкова різниця нас стосується, а стосується вона нас лише у двох випадках. Перший – у періоді, який вказаний у листі, ми були високодохідником. Або ж другий випадок – у період, який вказаний в листі, ми малодохідник, але ми не прийняли рішення про те, що ми не застосовуємо податкову різницю. Якщо нерезидент виявиться таким, що є в переліку 480, нам допоможе довідка про сплату нерезидентом корпоративного податку. Якщо нема довідки, допоможе звіт, який підтвердить за правилами статті 39, що ця ціна відповідає звичайній. Якщо це нерезидент із переліку 1045, то тільки підтвердження звичайності ціни. І пам'ятаємо, що на лист ми відписуємо у будь-якому випадку.